Ми розшукуємо 17-річну Надію Шишкіну. Дівчинка зникла ще у перший день повномасштабної війни і за понад півтора роки про неї не було жодної звістки. Я знаю, що коли все почалося, дитина була на Херсонщині у місті Нова Каховка, яке й досі лишається окупованим. Можливо, саме через це дівчинка й не виходить на зв'язок. Тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото Надії. Запам'ятайте це обличчя. Якщо хтось раптом бачив дівчину чи знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 16-річної Аріни Яцюк, про долю якої вже також півтора роки нічого не відомо. Фото зниклої дівчинки нам дала її двоюрідна тітка, яка, власне, і втратила зв'язок із племінницею та розповіла мені просто жахливу історію її зникнення. Аріна сама з Києва, та коли почалась війна, вона разом з батьком, мамою та молодшою сестрою була у селищі Северинівка. Це Бучанський район Київщини, і у перші дні війни там було більш-менш спокійно, тож родина вирішила залишатись у селі і не повертатись до столиці, куди вже прилітали ракети. Та на початку березня, коли в Бучанському районі вже було повно окупантів, у Северинівку та й не тільки почала летіти ворожа артилерія. Звісно, люди ховались у підвалах, але сказати, що там було безпечно, навряд чи можна. Тож я із жахом уявляю відчуття Аріни, її 9-річної сестри, головне батьків, які прекрасно розуміли, що залишатись не можна, але й тікати також дуже небезпечно. Погляньте, ось Северинівка. Щоб виїхати на південь, як не крути, потрібно було вискочити на Житомирську трасу і вже потім звертати на Мотижин чи Копилів. А на трасі у той час вже повно ворожої техніки. Ситуація патова, та родина таки наважується на втечу.
Виїхали з Северинівки на Умань і по Житомирській трасі біля села Мотижин, Копилов, там вони всі разом, Бузова, їх розстріляли.
Пані Ірина, яка все це мені розповіла, двоюрідна сестра батька Аріни. Тобто вона і розшукує свою племінницю, бо, виявляється, батьки дівчинки загинули. Їх машину розстріляли окупанти.
Батьки загинули на місці, молодшу доньку вони віддали в село в Мотижині в родину, а старшу Аріну була поранена в ногу, десь забрали, кудись вивезли, ніхто не знає куди.
Страшно навіть уявити усе це. Діти, схоже, навіть не встигли зрозуміти, що батьки мертві, бо до розстріляної машини миттю підбігли орки і витягли дівчат. Сестер посадили у різні машини. Молодшу дев'ятирічну дівчинку окупанти згодом віддали в чужу родину у найближчому селищі, і зараз вона у безпеці. А от старшу Аріну, поранену у ногу, вивезли у невідомому напрямку. Уявіть, про все це дорослим розповіла дев'ятирічна дівчинка.
Вона казала, що вони були поранені, що мама з татом щось були без тями, а орки їм сказали про те, що їх заберуть в лікарню. Ну, звичайно, ніхто нікуди не забрав. А сестру, прийшли вони і їх забрали просто. Одну посадили в одну машину, другу посадили в другу.
Доля 16-річної Аріни Яцюк і досі лишається невідомою, тому я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Аріни. Запам'ятайте її обличчя та ці великі темні очі. Якщо хтось бачив дівчинку, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Важлива будь-яка інформація. Хто нею володіє, телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого мобільного дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.